Через новобудову на Толстого 10 може завалитися Рівненський краєзнавчий музей. Принаймні в цьому впевнені самі краєзнавці. Кажуть, 200-літня споруда у середині міста може просто не витримати сусідства з будмайданчиком.
Ну, це буде спотворення не тільки обличчя міста, але це ж вплине і на це приміщення, якому більше як 175 років, і воно просто поглине це приміщення і зміниться. І тут вся картинка в місті, і так не маємо багато історичних споруд, а над нею нависне ось такий сучасна будівля.
Багатоповерхівку вже тиждень як зводить будівельна компанія «100 град». Територія огороджена, при в'їзді висить паспорт будівлі, на якому детальна інформація про об'єкт. Та попри всі обов'язкові атрибути, Олександр Булига сумнівається в законності будівництва.
Ми ще на початку, як тільки вони там почали якісь певні робити рухи, звернулися про те, що це є незаконне будівництво, тому що немає дозволу центрального органу у сфері охорони культурної спадщини, в зв'язку, що це будівництво веде на такій території, яка охороняється державою. Ну, але поки що фірма ніяк не реагує.
Віктор Луц все життя віддав краєзнавству і музею. З острахом чоловік пригадує першу спробу забудувати ту ж таки ділянку у 85-му.
Я добре пам'ятаю, коли ми сиділи в приміщенні і почали гайдатися у нас світильники, дрижати стеля, і невеличкі тріщини теж почали проходити по музею. Громадськість тоді дуже активно зорганізувалась, і ми знаємо, що ті роки багато людей приймали активну участь, і нам, завдяки нашому колективу, завдяки великій підтримці рівнян, краєзнавців, всіх, хто небайдужий був до міста, вдалося це відстояти і припинити будівництво.
В Архбудінспекції, попри історичний досвід краєзнавців, які 3 десятиліття тому мало не втратили історичної будівлі, запевняють, нині роботи ведуться законно. Різниця в тому, що регульована зона забудови при пам'ятці архітектури змінилася за часів незалежності України. І там, де навіть гаражі у 80-х будувати було зась, нині можна законно спорудити житловий будинок.
До мене знову ж таки є звернення з Міністерства культури, і цього я надав питання, що бумаги, надав відповідь на питання, що бумаги подані. Зараз, наскільки мені відомо, є лист до Міністерства культури, і ми чекаємо підтвердження. Якщо це є тою зоною, якою стверджують, мені показали документ. Ну, ще раз кажу, документ 87-го року, ще з початку Радянського Союзу, країни, якої нема, партією затверджено, якої ще нема. Наскільки мені відомо, в 2001, 2002 і подальших роках вносились зміни.
Проектант забудови роз'яснює, нинішнє будівництво безпечне та якісне, тому ніяким чином не порушить цілісність сусіднього музею та загальної архітектурної картини у центрі міста.
На момент розробки генерального плану по даній території нами Було враховано розташування краєзнавчого музею. Ось ми знаходимося від основної будівлі краєзнавчого музею на віддалі 70 метрів, а також знаходимося на віддалі охоронної зони краєзнавчого музею. Тобто ми ніяким чином не впливаємо на ситуацію з краєзнавчим музеєм. На нашу думку, будівництво даного житлового будинку тільки покращить містобудівну ситуацію в даному районі, адже зникнуть стихійні стоянки, чагарники, які в тому районі є, ну і взагалі буде вигляд сам привабливіший.
Крім того, представниця компанії-забудовника наголошує, фірма «Стоград» слідкує за своєю репутацією, а тому зазначає, перед початком будівництва було зібрано всі дозвільні документи.
Територія, на якій ведеться будівництво, не є власністю краєзнавчого музею. Якщо оцінити містобудівну документацію, яка є доступна абсолютно для всіх людей на сайті міськради, стає зрозуміло, що будинок не знаходиться в зоні пам'яток архітектури та ні в якій зоні, яка забороняє будівництво. Наша фірма повністю виконала всі взяті на себе зобов'язання. Ми за власні кошти повністю відновили систему каналізації краєзнавчого музею, яка була абсолютно зруйнована та нефункціональною. Ми поважаємо думку рівнян, тому ми на сьогоднішній день призупинили будівництво та подали запит до архітектурно-будівельної інспекції Рівненської області для надання висновків з метою отримання підтвердження законності та відповідності будівництва по даному об'єкту.
Тим часом обурені будівництвом поблизу музею налаштовані рішуче. Активісти хочуть міського мораторію на будівництво. З такими вимогами обіцяють прийти на чергову сесію Рівнеради, яка відбудеться на початку березня. Анастасія Кучеренко, Ігор Прокопчук, Артем Лаговський. Новини Рівного.